Предмет називався воєнний переклад. А серед всього цього ми вивчали, наприклад, допит воєннополоненого НАТО.
В школі.
В школі.
Чудово.
Да, і от вже тоді, чесно кажучи, в голові була думка: ну на кой хрен воно мені треба?
А це загальний образ військовополоненого, чи у нього була національність?
Ні, загальний.
Угу.
Загальний. Ми вивчали структуру армії НАТО, вона ж відрізнялась від радянської армії.
Угу.
Все це ми вивчали. І англійську мову взагалі теж цікавий дуже момент. Я почав вивчати з 1 вересня першого класу. У нас була англійська, українська почалась в четвертому класі вивчення. В 10 класі у нас було на тиждень, тоді ж ми по суботах теж вчились, два уроки української мови, два уроки української літератури, тобто взагалі чотири, а англійської 6 по 2 – 12 і плюс ще 4, 16 уроків на тиждень англійської мови.
Угу. На тиждень.
І я скажу відверто, ми вивчали мову, по-перше, по першоджерелам, не по підручникам, а по реальній, ну, в першу чергу, англійській пресі.
Угу.
Ми вивчали діалекти, які в першу чергу в Британії існують і існували на той час, да і зараз теж. І, звісна річ, дуже багато ми вивчали по путівниках по Лондону. І скажу відверто, коли я десь там в 17-18 році, перебуваючи у відрядженні, потрапив в Лондон, неймовірні відчуття. Ось він, Тауер. Та я тут знаю кожну фігурку, кожну башту, кожну там годинник той ремонтували.